Це мотузковий парк, що на мікрорайоні Ювілейний у Рівному. Його конструкцію на висоті декількох метрів розмістили на деревах. Рівнянин Григорій Башук переймається за стан дерев. Чоловік вважає, що їм нанесли шкоди.
В результаті станом на сьогодні вже загинуло 4 ясени, одна велика тополя і один дуб, які були посаджені ще коли цей парк створювали. Коли робили тарзанку, могли всю тарзанку між деревами вчепити до стовпів. Ні одне дерево не постраждало. Боляче мені на це дивитись. Ну чого в парку, який створювали весь колектив хіміків, зараз ми маємо платити, щоб походити між деревами. Ну це ж смішно.
До мотузкового парку на деревах кожен ставиться по-різному.
Для дітей більше радості, якщо вони є, ніж їх не буде. Дерева і так шкодяться. Треба навпаки розбудовувати парки, міняти оці асфальти, робити дорожки, щоб діти бігали, а не щоб все тут заростало травою і ніхто сюди не ходив гуляти.
Мотузковий атракціон на Ювілейному працює вже понад 15 років. Підспіввласник мотузкових парків Олександр Петров запевняє, за більше ніж 10 років жодне дерево внаслідок такого атракціону не постраждало. Головне, аби конструкції не пошкодили камбій, а також кору дерева.
Це такий тонкий шар живих клітин, які знаходяться під корою дерева і допомагають дереву рости у товщину.